Нарадчої кімнаті суд проголошує постанову у справі один шістсот п'ятдесят сім дріб одинадцять. двадцять п'ятого сьомого дві тисячі одинадцятого року Печерський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Кірєєва Р В, прес-секретарі та Палая В, за участі прокурорів Фролова Л О, Шоріна М О, Микитенка О П, Байрача А Л, захисників Сіра М І, Плахотнюк О А, представника цивільного позивача Кость І Ю, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Києві при розгляді кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни двадцять сьомого одинадцятого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, відвід головуючому у справі судді встановив: провадження Печерського районного суду міста Києва знаходиться кримінальна справа за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни двадцять сьомого одинадцятого тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Судовому засіданні двадцять п'ятого липня дві тисячі одинадцятого року під час розгляду кримінальної справи захисником Сірим М І заявлено відвід головуючому у справі судді Кірєєва Р В. Обґрунтування заявленого відводу захисник вказує на те, що відмовляючи в задоволенні клопотання про закриття кримінальної справи за відсутності події злочину, суддя Печерського районного суду міста Києва Кірєєв Р В грубо порушує норми кримінального процесуального законодавства України, згідно яких кримінальна справа не може бути порушена, а порушена кримінальна справа підлягає закриттю за відсутності події злочину, що, на думку захисника, свідчить про упередженість головуючого при розгляді справи та викликає сумнів в його об'єктивності. Підсудний та захисник Плахотнюк О А заяву про відвід підтримали повністю. Прокурор у справі та представник цивільного позивача проти заяви про відвід заперечили. Положеннями статей п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість К П К України визначено виключний перелік підстав відводу щодо судді. Суд, як за наслідком попереднього розгляду даної справи, так і на стадії судового розгляду справи вирішував клопотання сторони захисту про закриття справи та враховуючи необхідність дослідження доказів справи для з'ясування обставин, які якими клопотання обґрунтовані, відмовляв їх задоволення як передчасно заявлене. Вирішення судом заявлене клопотання про закриття справи не може свідчити про упередженість та необ'єктивність головуючого судді, а заявлене захисником відвід судді Кірєєва Р В не містить належних та підтверджених даних, які б свідчили про наявність таких підстав відводу, що передбачені зазначеними нормами К П К України. Таким чином, в даний час по справі відсутні будь-які порушення вимог К П К України, що могли б свідчити про необ'єктивність судді при розгляді зазначеної кримінальної справи. При цьому <clears throat> слід зазначити, що копіювання захисником Сірим М І мотивувальної частини клопотання про закриття справи при заявленні відводу та фактична відсутність у змісті заяви про відвід головуючому справи судді правових підстав відводу щодо судді, передбачених статтями п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість К П К України, спрямовані на затягування судового розгляду справи. На підставі викладеного, керуючись статтями п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім К П К України, постановив заяву про відвід судді Кірєєва Родіона Володимировича захисника Сірого Миколи Івановича залишити без задоволення. Постанова окремого оскарження не підлягає, суддя Кірєєв. Прошу присаджуватись. Присутні в залі судового засідання.
Як видалення суду в нарадчу кімнату не свідчить про необхідність вчинення будь-яких дій, які порушують порядок в залі суду та свідчать про зневагу до суду. Присутні в залі судового засідання, суд неодноразово звертався до вас із проханням дотримуватись порядку в залі суду, не порушувати тишу. Ще раз вказую на те, що порушники порядку в залі судового засідання будуть видалятись. Суд вкотре про це попереджає. Так, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, суд ставить на обговорення питання учасники судового розгляду, на вашу думку, які докази треба дослідити у справі та порядок їх дослідження. Будь ласка, спочатку з'ясовується думка прокурорів у справі.
Пане суддя, в мене заява.
Ви зможете звернутися з заявою, шановний захисник. Суд вже поставив на обговорення питання.
Пане суддя, в мене заява, яку не розглянуто клопотання захисту.
Шановний захисник, суд поставив питання на обговорення. Зараз суд з'ясує вказане питання.
Пане суддя, перед тим, як ставити це на обговорення, треба з'ясувати клопотання і заяви захисту.
Шановний захисник, суд у суворій відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу України після початку судового слідства, виконання вимог статей двісті дев'яносто сім двісті дев'яносто вісім Кримінального процесуального кодексу України, згідно вимог статті двісті дев'яносто дев'ять Кримінального процесуального кодексу України, поставив на обговорення питання, які докази треба дослідити у справі та порядок їх дослідження. Зараз мене цікавить думка учасників судового розгляду щодо...
Пане суддя, я, я заперечую проти дій головуючого в порядку статті.
Ви робите заяву відповідно. Будь ласка.
Я роблю заперечення. В порядку статті двісті шістдесятої частини другої Кримінально-процесуального кодексу я заперечую проти дій головуючого судді Кірєєва, який ще в минулому засіданні, оголошуючи перерву на сьогоднішній день, робив заяву про те, що всі клопотання і заяви сторін будуть беззаперечно розглянуті судом після початку сьогоднішнього слухання. Мною заявлялися, мною, по-перше, було подано клопотання письмово через канцелярію. В мене є інші заяви і клопотання, які не були розглянуті в минулому судовому засіданні і які суд заявляв про те, що надасть можливість захисту Заявити і розв'яже всі ці заяви і клопотання. Тому я заперечую проти дій головуючого в цій частині
Ваша заява занесена до протоколу судового засідання. Будь ласка, будь ласка, прокурор, відповідайте на запитання суду.
і хочу заявити клопотання.
Захисник, одну секундочку.
Ваша честь.
Суд вам роз'яснює, що ви звернулись до суду з клопотанням через канцелярію суду, просили перенести судове засідання. Вказане клопотання визнано судом необґрунтовано, суд відмовив його задоволенні. Суд до п'ятнадцятої години десять хвилин названого дня слухав заяви та клопотання сторони захисту. Суд відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України зобов'язаний виконувати вимоги Кримінального процесуального кодексу України та на їх виконання поставлено в органі вказане питання.
Я...
Зараз суд з'ясовує вказане питання.
Пане суддя, я хотів, я хотів би почути обґрунтування відмови клопотання мого.
Присаджуйтесь, захисник. Ви зможете ознайомитись з матеріалами кримінальної справи, протоколом судового засідання, отримати копію, отримати копію.
Я не маю можливості ознайомитися.
У нас ведеться повна технічна фіксація судового засідання.
Я не маю можливості ознайомитися з матеріалами справи, тому що суд не надає мені можливості цього робити.
Отримати копію. Захисник Плахотнюк, ви сперечаєтесь із судом. Суд надає можливість ознайомлення з матеріалами кримінальної справи.
Я не сперечаюся. В який спосіб?
Після вирішення питання, шановний захисник, за заявою про надання часу захисту на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи було надано можливість, але як дев'ятнадцятого, так і двадцятого липня дві тисячі одинадцятого року захисники у справі з матеріалами кримінальної справи не знайомились тільки двадцять першого липня дві тисячі одинадцятого року з десятої години дванадцять хвилин ранку почали знайомитися з матеріалами кримінальної справи. Будь ласка, захисник, не сперечайтесь з головуючим. Судом надано слово прокурору. Прокурор, прошу
Пане
Ваша честь,
висловити клопотання.
суддя, я заперечую проти дій головуючого, прошу
честі до...
Ви, ви вже заперечили.
занести нове заперечення. Інші підстави. Інші підстави. Дозвольте, я оголошу своє заперечення.
Заперечено дії головуючого з інших підстав.
Так.
Будь ласка.
З інших підстав. По-перше, судом було тільки що оголошено інформацію про те, яким чином і де захист ознайомлювався з матеріалами справи. Мені не зрозуміло, яким чином і ким збирається дана інформація. Більше того, захист люб'язно скористався і користується до сих пір порадами прокуратури і ознайомлюється з фотокопіями документів, документів, які маються в розпорядженні захисту. І знайомиться захист все ж таки в тому темпі, який дозволяє це робити і фізичні і фізіологічні можливості. Що стосується, я хочу також заперечити проти дій головуючого стосовно визнання необґрунтованим клопотання захисту про переніс, перенесення судового засідання, тому що захистом було надано своєчасно і, по-перше, ще двадцять другого числа було заявлено клопотання про те, що я не можу приймати участь в судовому засіданні двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року. Сьогодні захистом через канцелярію було подано дане клопотання з зазначенням, де і в якій справі захист приймає участь. Якщо суд вважає, що захистом не було надано підтверджуючих документів, хотілося б нагадати, що і в даному судовому засіданні захист не отримує повісток або якихось довідок, а розписується лише в повідомленні про те, що ознайомлений з часом та датом, датою слухання даної справи. Таке саме робиться і в інших судах. На даний час я якраз хотів заявити і просити суд.
Ва- ваша заява занесена до протоколу судового засідання. Прокурор, будь ласка,
Ваша честь, можна
Ваша честь, у
вам надано слово.
звернутися?
відповідності до
Ні.
Ваша честь.
ваша честь,
Зараз слово надано прокурору.
Але в будь-якій...
Не перебивайте суд та учасників судового засідання.
Але в порядку двісті шістдесятої адвокат має право.
Присаджуйтесь, захисники. Суд надав слово прокурору. Дотримуйтесь порядку в залі судового
А порядок
Ваша честь, у
засідання.
Пане суддя,
передбачений Кримінально-процесуальним
відповідності до
пан
кодексом
статті двісті
суддя,
України.
дев'яносто дев'ятої Кримінального процесуального кодексу.
в мене відвід головуючому.
Захисник, присаджуйтесь.
Адвокат Плахотнюк, я заявляю відвід головуючому.
Суд, захисник, адвокат Плохотнюк, присаджуйтесь. Ви порушуєте порядок в залі судового засідання.
Пане суддя, я оголошую, я не сперечаюсь, я оголошую.
Сперечаєтесь? Ні. Всі відводи ми вже послухали. Зараз слово надане стороні обвинувачення.
Пане суддя, відводи слухаються.
Ваша честь, у відповідності до вимог статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України.
Ваша честь. Ваша честь, дозвольте зробити заяву в порядку двісті шістдесятої статті.
Порядок в залі судового засідання.
Дозвольте
Дозвольте зробити
Суд
оголосити відвід.
заяву.
вкотре роз'яснює захисникам
Дозвольте зробити заяву, ваша честь, в порядку двісті шістдесятої статті.
про те, що згідно положень статті шістдесят першої Кримінального процесуального кодексу України не може бути захисником особа, яка, зловживаючи своїми правами, перешкоджає встановленню істини у справі, затягує розслідування чи судовий розгляд справ, а також особа, яка порушує порядок в судовому засіданні чи не виконує розпоряджень головуючого під час судового розгляду справи. Захисники Сірий та Плохотнюк, ви порушуєте порядок в судовому засіданні та не виконуєте розпорядження головуючого. Судом надано слово відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України для з'ясування думки сторони обвинувачення щодо питань, визначених Кримінальним процесуальним кодексом України. Ви прямо відмовляєтесь виконувати розпорядження головуючого. Ще раз, захисники, зараз слово надане стороні обвинувачення для висловлення вказаних питань.
Жодним чином. Жо... Ваш... Ваша честь. Ваша честь, ми
У мене заперечення.
Не вступайте в суперечки.
просимо. Ми...
Не вступайте в суперечки з головуючим у справі, захисники.
Пане суддя, заперечення проти дій.
І виконуйте розпорядження. Присаджуйтесь зараз.
Дозвольте роз'яснити, чому.
Ні. Ви знову вступаєте в суперечки.
Я не суперечу, я прошу дозволу пояснити свої заперечення на дії головуючого.
Захисник Плахотнюк. Захисник Плахотнюк. Зараз суд надав слово стороні обвинувачення.
Не виконавши процесуальні вимоги, які
Не з'ясувавши,
Суд, не перебивайте суд, захисники.
передбачені кримінально-процесуальним законом, на що звертає увагу захисники.
Ви порушуєте порядок і прямо не виконуєте розпорядження головуючого.
Будь ласка. Які не є законними.
Захисник Сірий, ваша поведінка і ваші вислови свідчать про зневагу до суду.
Ні, вони свідчать про те, я, що я хочу зробити.
Я вам двічі роз'яснював, ви знову перебуваєте, я вам двічі протягом судового засідання до вказаного моменту роз'яснював положення статті шістдесят першої Кримінального процесуального кодексу України.
Я не перебуваю.
Якщо захисники продовжать не виконувати розпорядження головуючого,
А у головуючого є обов'язки в цьому процесі чи ні?
порушують, будуть порушувати порядок в залі судового засідання, суд буде вимушений на це реагувати. Зараз слово судом надано стороні обвинувачення для висловлення своєї думки відносно питання щодо обсягу та порядку дослідження доказів у справі. Зараз, будь ласка, прокурор, захисники,
Ваша честь, відповідно до
пане суддя,
присаджуйтесь.
статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального
я заперечую проти.